Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому не можна вставати чи сходити на слідуючій остановці? Цікаве речення, правда ж? З'ясуємо, які слова в ньому вжито неправильно. Тож, чи може пасажир вставати чи сходити з трамваю, тролейбуса чи автобуса? Відповідь – ні. Бо вставати – це підніматися, займати положення близьке до вертикального. А пасажир не обов'язково сидить у трамваї, він може й стояти. Сходити ж можна з якогось підвищення, а види транспорту, про які мовиться, не сприймаються як предмети, розташовані на певній висоті. Тому, очевидно, немає підстав у цьому контексті вживати і дієслово «сходити». Адже сходити – це спускатися вниз, по сходах, трапу, полишати своє місце, розташоване десь угорі. А от виходити – це рухатися зсередини транспорту назовні. Коли йдеться про те, що пасажир залишає під час зупинки трамвай, тролейбус, автобус, автомашину, слід вживати дієслово «виходити». На якій зупинці ви виходите? Повернімось знову до речення. Чому не можна вставати сходити на слідуючій остановці? Слідуюча остановка. Що тут не так? Це мовний покруч, калька з російської. Правильно, наступна зупинка. Отже, можна виходити на наступній зупинці. Говорімо українською правильно?